Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про артроз, хворобу, яка знайома мільйонам людей і часто починається непомітно. Легкий хруст в коліні або ниючий біль після прогулянки. Але якщо вчасно звернути увагу, артроз можна сповільнити і жити повноцінно без болю. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більш корисної інформації. Залишайте свої реакції та коментарі. Приємного перегляду! Що таке артроз? Артроз – це дегенеративне захворювання суглобів, при якому поступово руйнується хрящова тканина. Хрящ втрачає еластичність, стоншується, а суглобові поверхні починають тертися одна об одну. Результат – це біль, обмеження рухів і запалення навколо суглоба. Найчастіше уражаються колінні, кульшові, дрібні суглоби у кистей рук і хребет. Як зрозуміти, що це саме артроз? Зверніть увагу на такі ознаки: біль у суглобах під час руху або після навантаження, стартовий біль, коли важко розходитись після сну або тривалого сидіння, хруст, клацання в суглобах, поступове обмеження рухливості. На пізніших етапах це деформація суглобів. Це не просто вік, як часто кажуть пацієнти. Це процес, який можливо контролювати. Чому виникає артроз? Причини можуть бути різні. Це надмірне навантаження, зайва вага, важка фізична робота, спорт, травми та перенесені запалення, гормональні або обмінні порушення, спадковість і, звичайно, мало руху. Коли суглоб не працює, він старіє швидше. Яка ж діагностика? Діагноз ставиться на основі огляду лікаря-ортопеда або ревматолога, рентгену або МРТ суглобів, лабораторних аналізів, щоб виключити інші види артриту. Лікування артрозу завжди комплексне. Медикаментозно воно включає протизапальні засоби для зменшення болю і набряку, хондропротектори – це препарати, що живлять і відновлюють хрящ, при потребі внутрішньосуглобові ін'єкції гіалуронової кислоти або плазмотерапія. Також лікувальна фізкультура, тому що рух – це найкраще мастило для суглобів. Спеціальні вправи допомагають підтримати обсяг рухів і зменшити біль.
Фізіотерапія і санаторно-курортне лікування, грязові аплікації, ванни, магнітотерапія, лазеротерапія, масаж знімають запалення і покращують живлення суглобів. У теплиці ефективно поєднують мінеральні та термальні води з унікальними методиками відновлення. Це природня підтримка суглобів без ліків. Зміна способу життя, зменшити вагу, уникати переохолодження і тривалого стояння, харчування з достатньою кількістю білка, колагену та омега-3. А зараз поговоримо детальніше про відновлення на базі багатопрофільного санаторію «Теплиця». Основною ж процедурою є перебування в термальній лікувальній воді, де запускаються відновні процеси, зменшується запальний процес, підсилюється кровообіг та покращується рухливість суглобів. Для суглобів нижніх кінцівок додаємо гідрокінезотерапію. Це активна витяжка суглобів при артрозі, за допомогою якої ми можемо отримати позитивний результат при лікуванні артрозу як колінних, так і кульшових суглобів першого-третього ступенів. Доповнюємо фізіотерапевтичними процедурами, такі як магнітолазеротерапія, лазеротерапія, електрофорез медикаментами та ультрафонофорез, які сприяють зникненню больового симптому, зменшення набряку та підвищують трофіку і живлення. Лікувальні гідрованни скипідарна, сірчана, ванна для м'язів та суглобів саліцилатами теж мають виражений трофічний та відновний ефект. Гідромасаж у мінеральній воді підсилить лімфообіг та регенеруючі властивості організму. Плавання у мінеральному басейні покращує рухливість суглобів та сприяє оздоровленню організму в цілому. До речі, плавання – це найкращий вид спорту. Також раджу парафінозакеритові та грязові аплікації, перші з яких підвищують локальну температуру і підсилюють кровообіг, чим сприяють відновленню структур. А пелоїдолікування – це неорганічні сполуки, які всмоктуються через шкіру і також укріплюють м'язовий та зв'язковий апарат. Лікувальні мінеральні води для внутрішнього вживання, зокрема Олегівська, вона насичує організм кремнієм та кальцієм, які необхідні для нормального функціонування опорно-рухового апарату.
Профілактика. Щоб зберегти суглоби здоровими, більше рухайтесь: ходьба, плавання, йога. Не перевантажуйте коліна, лікуйте травми одразу. Робіть профілактичні курси фізіопроцедур. Артроз – це сигнал, що тілу потрібна підтримка. Якщо ви почнете діяти вчасно, можна зберегти свої суглоби рухливими на десятки років. Не терпіть біль. Лікування ефективне тоді, коли воно системне. Пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої реакції та коментарі. До нових зустрічей!